Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. До нас хтосик завітав.
Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчатка.
Він вам щось приготував.
Так, я пропоную вам, малята, в цікаву гру пограти.
Гра, що є у осені. Молодці, ви добре грали. Малята, ось і добігає кінця другий місяць осені – жовтень. Пропоную вивчити віршик. Жовтень. Леонід Куліш Зіньків. Жовтень. Жовте поле, жовтий ліс. На деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Малята, як називається віршик?
Жовтень. А що жовте? Жовте поле, жовтий ліс. На деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки береги. А що у осені в руці? Тільки жовті олівці. Молодці! Послухайте ще раз віршик. Жовтень, жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці.
Гарний віршик, малята. Я готовий його розказати.
Спробуй, Хтосик.
Я готовий. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці.
А зараз, малята, відпочиваємо і в цікаву гру зі мною пограємо. Гра «Що де росте». Будьте уважні.
Молодці, ви добре грали. Дари осені всі впізнали. Але це не просто овочі, фрукти і ягоди. Це корисні вітаміни для всієї родини. Вітаміни – це корисні речовини. Вони необхідні нашому організму. Людина отримує вітаміни разом з їжею. Якщо мало вживати вітамінів, можна часто хворіти. І у кожного вітаміну є своє ім'я. І вони знаходяться в певних овочах, фруктах та ягодах. Їх потрібно вживати кожного дня в сирому, печеному, тушкованому, в різних видах. Якщо вживати фрукти, овочі, ягоди, то будеш здоровий. У вас буде гарний настрій, ви будете сильними.
Пропоную, малята, віршик згадати і разом його розказати.
Жовтень. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Все жовте навкруги, навіть річки береги. Бо осені в руці тільки жовті олівці. Дуже добре. Віршик ви запам'ятали і мені його розказали. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята, до побачення, Хтосик. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!